Ні для кого не секрет, що Україна, як і все людство, перебуває у глибокій системній кризі. Криза у всіх сферах життя – політична, економічна, соціальна, військова, духовна. Саме системна криза призвела до ситуації, коли подальший розвиток людства неможливий або значно ускладнений, як на глобальному рівні, так і на регіональному, локальному і, зрештою, індивідуальному рівні кожного із нас. Оскільки не можуть бути успішно вирішені особисті проблеми, доки не будуть вирішені загальні – проблеми миру, енергетичної, політичної, економічної, соціальної, інформаційної безпеки тощо. Саме системна криза обумовлює необхідність таких громадських ініціатив, як «Сфера». Сфера створюється для того, щоб щось робити для виходу із кризи. Але для того, щоб щось робити, треба знати, що відбувається. Отже, чому все так погано? Почати варто із основного – з філософії. Філософія – це любов до мудрості, основа, на якій базується вся наука. Протягом всієї історії кращі філософи людства шукали відповіді на питання нашого буття і приходили до різних висновків у своїх роздумах. Ще Рафаель у своїй картині «Афінська школа» зобразив найбільший конфлікт в історії – конфлікт науки і релігії. Платон вказував на небо, мовляв, джерелом і поясненням усьому є Бог. Його учень Аристотель – на землю, кажучи про те, що людина є джерелом усьому, і наука може дати відповіді на всі питання. Цей конфлікт існує і по цей час, і загалом всі філософські течії можна віднести до двох протилежних концепцій – матеріалістичного атеїзму та ідеалістичного атеїзму. Матеріалісти вважають первинну матерію, а ідеалісти – інформацію. Насправді питання про первинність того чи іншого – це некоректно поставлене питання. Рівно що таке, що виникло раніше, курка чи яйце. Матерія і інформація існують взаємообумовлено і перетворюються по мірі свого розвитку. Ви можете уявити абстрактну матерію чи інформацію. Скажімо, цеглина – цілком конкретний матеріальний об'єкт, який, втім, володіє всією повнотою інформації про самого себе – форма, вага, колір, запах, об'єм, температура тощо. Це все теж конкретна інформація, яка вимірюється конкретними показниками. Проте цеглина не завжди була цеглиною. Її виготовили з певного матеріалу, і вона з часом розсиплеться. Тобто по мірі свого розвитку цеглина перетворюється. Тому існує третя філософська концепція, яка говорить про те, що матерія, інформація і міра перебувають у тісному зв'язку і жодної неузгодженості між наукою і релігією не існує.
Якщо людині дати на вибір брехню і правду, вона вибере правду, нехай навіть не з першого разу. Якщо ж дати на вибір брехню номер один і брехню номер два у виді ідеалістичного та матеріалістичного атеїзмів, людина створить конфлікт у самій собі і поміж собою, намагаючись шукати правду там, де її немає. Приховування від людини міри здійснювалося протягом історії не просто так. Якщо людина не знає правди, вона не володіє повнотою інформації для прийняття правильних життєвих рішень, внаслідок чого робить практичні помилки, часто фатальні. Тому управління людьми, які не знають правди, набагато простіше. Першопричиною кризи є відсутність або недостатність методологічних знань, вміння відрізняти зло від добра, а правду від брехні, чим і користуються у власних інтересах ті, хто знає і розуміє більше. Нам дають на вибір дві з видимо хибні філософії – матеріалізм та ідеалізм, обирайте. І на основі цих двох протирічних концепцій будується вся наша наука і освіта. На уроці біології нам кажуть, що людина пішла від мавпи, а на християнській моралі, що перших людей Бог створив із глини. Якому ж із вчителів дитина має вірити? Такий підхід до освіти може виховати так званий калейдоскопічний тип світогляду. Це коли всі факти людина сприймає як незалежні і не пов'язані між собою, і при зміні обстановки може мати різні точки зору з приводу одного і того ж питання. Маючи такий тип світогляду, сформувати власну думку взагалі неможливо, оскільки людина не може співставити між собою два неспівставні факти і приймає їх обидва як правду, без практичного переосмислення. Така педагогіка не зможе навчити дитину думати, а тільки приймати ті готові факти, які їй подаються і часто суперечать один одному. Інший тип світогляду – пазловий. Це коли людина бачить всі відомі їй факти як цілісну статичну картинку, як пазл, і може пов'язати їх між собою у складну систему. Якщо якогось факту, пазлу, не вистачає, загальна картина для такої людини все одно залишиться більш-менш зрозуміла. Такий тип світогляду дозволяє сприймати вхідну інформацію критично, співставляючи кожен факт із раніше побудованою у свідомості картинкою, таким чином відрізняючи правду від брехні. Людині, яка не має у своїй свідомості конфлікту двох атеїзмів, побудувати саме такий світогляд набагато простіше, аніж тим, хто обрав одну із хибних концепцій, як, на, як даний і беззаперечний факт. Розуміння причинно-наслідкових зв'язків дає можливість розуміти, що звідки взялося і що до чого може призвести. Без цих знань наше життя повне сюрпризів, часто неприємних, а наш розвиток непередбачуваний, що іноді призводить до непоправних катастроф.
Життя. Саме собою воно вже являється дивом. Зверніть увагу, наскільки ідеальний наш Всесвіт. Космос, планета, природа та й ми, люди. Уявіть, що все це колись виникло і постійно для чогось розвивається. Матеріалісти вважають, що все виникло і розвивається саме собою, без будь-якої цілі. Ідеалісти впевнені, що все було створене Богом для тільки йому відомих цілей. Чарльз Дарвін розробив одну з найбільш поширених теорій еволюції живих організмів, розвитку від найпростіших до найскладніших. Всупереч поширеній думці, Дарвін ніколи не говорив, що людина пішла від мавпи, він тільки сказав, що людина і мавпа мають спільного предка. Священні книги світових релігій, Біблія і Коран говорять про те, що Бог, а в ісламі Аллах, створив людину із глини, землі. Якщо поєднати матеріалістичну теорію Дарвіна та ідеалістичні Біблію і Коран, не виникне жодної неузгодженості. В результаті процесу перетворення по мірі свого розвитку матерії та енергії виник примітивний живий організм, який розвивався і розвивається далі. Цей процес називається глобальним еволюційним процесом, управління яким здійснює ієрархічно найвище всеохоплююче управління, тобто Бог. Якщо розуміти Біблію і Коран не буквально, то таки людина була створена із глини, неживої матерії, що перетворилася по мірі свого розвитку у живу. Перехідного виду живого організму від неандертальця до сучасної людини не існує, оскільки кожне наступне покоління на якусь долю відсотку відрізняється генетичним кодом від попереднього. І якщо порівняти людину, яка жила тисячу років тому, і сучасну, це, можливо, будуть генетично замкнені по відношенню один до одного види живих організмів. Людина на даному етапі глобального еволюційного процесу – єдина жива істота, наділена волею. Це говорить про часткове переведення Творцем створеної ним системи на планеті Земля у режим самоуправління. Та частина глобального еволюційного процесу, якою управляє людина, називається глобальним історичним процесом. Глобальний історичний процес – глобалізація – ніщо інше, як процес концентрації управління виробничими ресурсами планети.
Історія нашої цивілізації бере свій початок з історії стародавнього Єгипту, який заснували жерці, що за однією із теорій були нащадками атлантів. У зв'язку зі складними кліматичними умовами у пустельному Єгипті виникла напружена соціальна обстановка. Єгиптянам необхідно було підкорювати нові землі, а відкрита війна не завжди була ефективною. Тому саме жерці стародавнього Єгипту першими розробили узагальнені методи управління суспільством і, відповідно, методи війни через культурне співробітництво, інформаційної війни. Володіючи таємними знаннями атлантів, що передавалися від покоління до покоління, жерці встановили свою владу над фараоном, який став лише видимим авторитетом. Для ведення війни методом культурного співробітництва необхідна була специфічна армія з новою ідеєю, яка б її об'єднала, та знаннями, недоступними іншим. Тому жерцями було надано допомогу Мойсею з виводу євреїв із Єгипту. Мойсей сорок років водив своїх людей пустелею, яку можна пішки перейти за два тижні. В скрутних умовах старе покоління швидко помирало, а нове народжувалося відірваним від своєї землі, постійно жило в походах. Крім того, обряд обрізання, що проводився хлопчикам на восьмий день після народження, порушував нормальний алгоритм формування психіки дитини. Так формувалася нова нація з особливою психологією. Мойсею вірили як пророку, і ним було створене п'ятикнижжя Мойсея – Тора, священна книга іудеїв, яка давала необхідні знання євреям і, відповідно, проголошувала їх титульною нацією. В жодному разі не слід сприймати це як прояв антисемітизму. При всій повазі до євреїв, вони просто були використані тими, хто знає і розуміє більше них. Неминучий крах системи суспільства, побудований древніми єгипетськими жерцями, призвів до прямого втручання Бога у хід глобального історичного процесу. Народився Ісус Христос, місією якого було передати Слово Боже людині безпосередньо із вуст в уста. Оскільки Римська імперія перебувала на межі розпаду, християнство використали як нову ідею, покликану об'єднати Європу. Для об'єднання арабського світу пізніше було створено іслам.
Апостоли і їх учні розійшлися по світу, проповідуючи слова Ісуса, створюючи церкви. Національні жерці, волхви, мудреці були визнані єретиками-язичниками і замінені проповідниками християнства. Так, фактичним королем середньовічної Європи був Папа Римський. На Русі, як всім відомо, язичництво було замінене на православне християнство київським князем Володимиром Великим, а хрещення земель руських було проведено вогнем і мечем. Концептуальною владою на нашій землі перестали бути національні слов'янські жерці, а прийшли заморські проповідники. Незважаючи на те, що сам Ісус закликав апостолів не йти на слов'янські землі, бо вони і так живуть по закону Божому. Як відомо історикам, на Русі раннього періоду практично не було злочинності. В ході глобального історичного процесу ресурсів у Європи для задоволення все наростаючих потреб стало бракувати. Була необхідна загарбницька війна за межами Європи. Так жерцями було стравлено християнство і іслам. Почалися загарбницькі хрестові походи. Жерці розробили принцип «розділяй, стравлюй і володарюй». Поразки європейців у хрестових походах сприяли пошуку нових земель за океаном. Так почалася епоха великих географічних відкриттів. Шляхом війн, гарячих та холодних, процес глобалізації значно прискорювався. Народи, які ще століття тому не знали про існування один одного, стали тісно пов'язаними економічно. Держави Європи – Британія, Португалія, Іспанія, Нідерланди – почали підкорювати колонії і перетворюватися на імперії. Слабші народи перетворювали у рабів, а завойовники багатіли і об'єднувалися. Економіка Європи злетіла вгору, виробники почали утворювати мануфактури і монополії. Так, справжніми володарями Європи і підкореного світу стали не королі, а ті, хто володів виробничими і фінансовими ресурсами та засобами виробництва – капіталісти. Джон Коулман, колишній працівник британських спецслужб, написав книгу «Комітет триста», у якій стверджує, що сьогодні планетою фактично править триста сімей, які володіють більш як половиною природних і економічних багатств планети. За його версією, світовий уряд виношує ідею золотого мільярду. На їхню думку, економічно доцільно утримувати на планеті три мільярди людей. Один золотий, який всім забезпечений, другий обслуговуючий, це управлінська інтелектуальна та творча еліта, і третій допоміжний, це люди, що працюють на важких роботах. Інші чотири мільярди населення світовий уряд вважає надлишковим, економічно невигідним, біосміттям, яке підлягає ліквідації.
Основний центр світової мафії розташований у Швейцарії. Не випадково це країна виняткової долі, на території якої не було ні Першої, ні Другої світових війн. Там зосереджена більшість золота і грошей світу. В кінці дев'ятнадцятого століття процес глобалізації був фактично завершений. Вільних і неосвоєних територій, джерел сировини і ринків збуту у світі не залишилося. Це стало причиною перерозподілу багатств планети і призвело до Першої світової війни. Війна спричинила глибоку кризу в Російській імперії і, як наслідок, перерозподіл багатств розпочали всередині держави. Внаслідок громадянської війни у Росії, поразки у війні за незалежність тодішньої Української Народної Республіки, було утворено Союз Радянських Соціалістичних Республік, який почали ізольовувати від решти світу. Радянський Союз мав у своєму розпорядженні колосальні ресурси, розвивався і почав становити загрозу західному світу. Для розгрому ес ер ес ер при повній пасивності Ліги націй, всупереч Версальсько-Вашингтонській системі договорів, Адольф Гітлер починає розвивати воєнну та ідеологічну машину Німеччини і вже за кілька років практично без бою заволодіває людським, промисловим та воєнним потенціалом майже усієї Європи. Оскільки світова мафія керується принципом «розділяй, стравлюй і володарюй», метою світового уряду було зіткнення між собою крупних імперій – С Ш А, Великобританії, ес ер ес ер, Німеччини та Японії. С Ш А до останнього займали нейтральну позицію, допомагаючи то Гітлеру, Стандарт Ойл постачав паливо до Німеччини, без чого Люфтваффе не змогло б літати, то Сталіну, Ленд-ліз, постачання американської техніки, зброї і боєприпасів ес ер ес ер. Американський народ був проти вступу С Ш А у чужу для них війну, тому Японію поставили у безвихідну ситуацію. Урядами С Ш А і Великобританії двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року були заморожені всі японські капітали, що на дев'яносто відсотків скоротило імпорт Японії і гарантувало б її дефолт і капітуляцію. Як наслідок, сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія атакувала Перл-Харбор, і народ С Ш А змінив свою думку щодо вступу країни у війну на протилежну. Після Другої світової війни стравили між собою дві найбільші імперії – С Ш А та ес ер ес ер, лякаючи одних комунізмом, а інших прогниваючим імперіалістичним капіталізмом. Холодна війна точилася до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і закінчилася поразкою і розвалом Радянського Союзу.
Сьогодні у світі існує чотири відносно незалежні держави чи союзи держав – США, Є С, Китай та, умовно, Російська Федерація. У всіх інших економічний суверенітет істотно обмежений. Процес глобалізації фактично завершений, а економіка всіх держав пов'язана настільки сильно, що будь-які зміни в одній державі безумовно позначаються на економіці іншої. Україна географічно знаходиться між двома ворогуючими блоками – Є С, НАТО і Р Ф, С Н Д. Ми маємо дуже багату державу. У нас є природні, аграрні, промислові, інтелектуальні ресурси. А головне, у нас є потенціал стати дійсно незалежною державою Європи. Україна настільки потрібна ворогуючим блокам, що за нас розв'язали війну. Більше того, нас, українців, зіткнули лобами, посіявши розбрат, до якого не було жодних об'єктивних передумов. Тож чи потрібна глобалізаторам сильна Україна? У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Ріо-де-Жанейро проводили конференцію, присвячену глобальним проблемам людства. Було підписано ряд домовленостей і вироблено якийсь план дій. Проте в дві тисячі другому році у Женеві провели повторну конференцію, яка визнала, що ситуація не тільки не покращилася, а навпаки, погіршилася. Судячи з цього, можна зробити висновок, що плани глобального предиктора щодо нашого з вами майбутнього розійшлися. Але це не так. Для того, щоб правителі С Ш А, Є С, Р Ф та Китаю не вийшли на той рівень розуміння, який дозволив би кинути світову мафію, планується побудувати світовий уряд та розвалити крупні держави і державні утворення. Потенціал роздрібнених держав не дасть можливості протистояти світовій спільноті. Таким чином, антиглобалісти, які виступають проти наддержавних об'єднань, самі того не розуміючи, працюють на інтереси тих, хто знає і розуміє більше, на глобалістів. А глобалісти довели світ до глобальної системної кризи. Звісно, в кожної держави свої проблеми, свій рівень статків у населення і своє розуміння спільних проблем, але вони є усюди. От на прикладі України.
Фахівці б'ють на сполох. Неспокій та невизначеність, які останніми місяцями охопили країну, спричинили різке зростання психологічних захворювань у людей.
Майже все життя двадцятидев'ятирічний Олексій страждає від генетичного захворювання фенілкетонурії. Вартість лікування для його сім'ї становить непосильну суму – понад десять тисяч гривень у місяць. Де юре держава пожиттєво забезпечує хворого ліками. Де-факто державних грошей сім'я не бачила більше десяти років.
Львівський школяр вирішив здобути фах юриста у комерційній академії свого міста. На своєму шляху зустрів декана юридичного факультету, який пообіцяв посприяти школяреві. Свої послуги він оцінив у півтори тисячі доларів.
Економіку України чекає спад у дві тисячі чотирнадцятому році. Про це йдеться в доповіді «Перспективи глобальної економіки», який оприлюднив Світовий банк.
Валові активи держави, які були в Національному банку, а це тридцять п'ять мільярдів доларів США, скоротились на двадцять мільярдів доларів.
Росія готова до бліцкригу в Україну. Про це заявив командувач сил НАТО в Європі американський генерал Філіп Брідлав.
Рейдерские захваты, коррупция, шантаж, телефонное право. Все это процветает в Украине, и конца беззаконию не видно.
Шановні співвітчизники, сьогодні зранку ми розпочали активну фазу антитерористичної операції.
Це далеко не вичерпний перелік сфер, у яких в нашій країні не все гаразд. Але при всьому цьому є один важливий позитивний момент. Ми почали виходити із кризи громадської свідомості. Саме це може покласти початок виходу із глобальної системної кризи на нашому регіональному рівні, на рівні України. Але слід розуміти, що усі суспільні процеси керовані. Керований і процес пробудження нашої з вами громадської свідомості. І якщо сьогодні управління над нами візьмуть вороги України, свій шанс ми втратимо. Тому виникнення проекту «Сфера», спрямованого на консолідацію патріотичних сил України, настільки актуальне сьогодні. Так званий світовий уряд і його покірні слуги на місцях довели світ в цілому і Україну зокрема до глибокої системної кризи. Вони не хочуть, щоб ми розвивалися, вони хочуть, щоб ми працювали на них, як раби. Але вони не врахували одного – ми вже не бидло. Ми багато знаємо, вміємо і можемо. А ще за нами правда. Вони втратили свою монополію на головне, на істину. Вони самі дали нам ключ до розуміння глобальних процесів. Тому завершити цей ролик варто посиланням нашим ворогам, словами античного філософа. Афиняне, не приписывайте своих бедствий богам. Вы породили их своим развратом. Вы сами дали силу гнетущим вас рукам.